Всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі I'm Sikora. І у сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про свою роботу, де я працюю. А працюю саме на будівництві, але не на такому будівництві, як всі привикли собі розуміти, а це ще самий початок. Тобто потрібно пробурити спеціальні отвори, залити в них бетон, і після цього почнеться процес будівництва паркінгу, і у майбутньому вже далі почне будуватись будинок. Тому вам покажу місцевість, де я працюю. Працюю я саме на цій площадці. Такі бурові станки. І моя робота полягає в тому, щоб постійно бути напереді цього станка і допомагати бурильнику або оператору. Два різні значення цієї посади є. І за допомогою таких станків ми пробурюємо спеціальні отвори. І після цього закачується бетон. Наприклад, оці колони, вони постійно заглублюються в землю і кожну колону потрібно бурити. Наприклад, з одної частини десь 32 метри бурити потрібно, десь 30, десь 22, все в залежності, який проект, який будинок. Можливо, є глибше потрібно бурити, але поки що я працюю на цьому об'єкті і тут саме так. Буровий станок пробурює. Перша колона, наприклад, йде з такими зубами спеціальними, щоб пробурювати землю. І після цього вже нарощуєшся одною, два, три, чотири рази нарощуєшся і пробурюєш певну глибину. Бурять спочатку, зараз я підійду ближче, наприклад, за допомогою такого шнека можна називати, а потім є таке спеціальне відро, його називають, щоб пробурювати землю. От ще одне, друге. Воно складається так, як теж знизу є зуби, а далі там є спеціальне, щоб закрити його і щоб воно вже звідти не висипалася земля. Перше сверлом пробурюють там приблизно 10-15 метрів, поки земля ще рихла, і з ним швидше пробурюєш. А далі вже починаєш бурити цим відром. Так як я казав, знизу є отвір, через нього заходить вже так як вологіша, з водою навіть земля. І в тому закручуєш іншим ходом, щоб воно закрилося, і піднімають, і висипають. Самі процес буріння не можу так знімати, деякі кадри я на початку знімав, можливо, постараюсь дещо вкласти.
Далі, після цього, як пробуриш певну глибину, всередину запихають спеціальні труби меншого діаметру. Цей діаметр приблизно метр або 900 мм, приблизно десь так. А потім запихають трубу діаметром там 150 або 100, через яку закачують бетон. Приїжджає спеціальний насос, який під'єднується до цієї труби, а далі вже бетономішалки закачують цей насос бетон. І такий процес забетонували, і потрібно цю колону вже піднімати. Є спеціальні клини, які кріпляться в цю колону, щоб тримало їх. І піднімаєш, і так кожну отвір треба пробурити. Давайте підійду ще до отворів з вами. Ось ці отвори такі починаються такої форми. Перед тим, як бурити, проривають, наприклад, всього це вже залито бетоном. Потрібно прокопати в глибину приблизно 60 см, а в ширину 2 метри. І вставляють спеціальні форми. Там зараз не видно їх. Такі форми спеціально, щоб зробити оці отвори. Ось бачите, наприклад, один, другий, третій. Так підряд всі йдуть отвори. І цю кожну отвір треба пробурити, так як я казав, на певну глибину. Спочатку бурять через один, наприклад, є от спеціальні цифри записують, щоб не помилитися. От. І починають перше бурити через один. Але починають, наприклад, оце йде 47 номер, а тут 47А, B і C. І починають перше бурити А і C. І так через один. Потім через деякий час вже починають бурити цифри і B. Ну, спочатку B, а потім в кінці цифри. І там, де цифри, ось ці такий шнек, таке відро. І ось де ці цифри, потрібно забивати такі спеціальні двотаври. Ось ці двотаври, вони по довжині можуть бути менші, ніж самий колодязь або свердловина. І вони теж, ну, буває таке, що легко заходить бетон, деколи потрібно вже за допомогою от привода вже його заштовхати до певної глибини. Тобто вони починають стирчати землі на висоті 400 мм, 40 мм, десь так.
І, можна сказати, такий процес. Приблизно така свердловина буриться 5 годин, 4. Якщо це тільки перші починаються, коли тільки йде земля, це може тривати там менше 3 години, 4, ну, все в залежності. А коли вже починаєш бурити між двох бетонів, воно вже йде довше, там 5 годин, 6 годин. Ось такі справи. Я в основному стою перед цим станком і допомагаю бурильщику, наприклад, нароститися, коли потрібно відкривати колону, тому що він пробурює не все зразу, а частково там половину або ще менше, наприклад, вже коли глибше йде. І вже потім за допомогою цього сверла або шнека, або відра вже забирає землю, щоб далі заглублювати в землю. І там вже по-різному щось треба допомагати в бетонуванні. Кожен раз по-різному. Ну, в основному процес однотонний йде, все робиш одне і те саме кожен день, але буває таке, що там десь комусь треба допомогти, хтось мені поможе. І, в принципі, робота така. Але постійно ходиш в цьому болоті, можна сказати, у бетоні, цілий день на ногах, 8 годин, або це в основному так. Буває, що по 10, а буває, що навіть по 12 годин працюєш. Ну, це дуже, дуже рідко, напевно, за ці 4 чи 5 місяців, які я працюю, це було 3 або 4 рази, так що ти працював 12 годин. А 10 буває частіше, але не так аж дуже і часто. Ось такі справи. Робота починається в 7:30, це вже починає він наш прораб рознарядку проводити, а приходять люди там на 7 годину, буває хто швидше. Буває, що декому треба доїжджати далеко, один чоловік там за 100 кілометрів живе звідси, я знаю, то він швидше приїжджає вже в 5 чи в 6 він вже тут на роботі, тому що не хоче їхати по пробках зранку. Дехто з Ленглі, я знаю, що є. І такі справи з кожного регіону. Мені тут, напевно, саме найближче до роботи, ми живемо в цьому районі. Та як вам показував, ось ці будинки, які будувалися, я куди ходив питати за роботу. От на минулому відео цей будинок теж, напевно, ще менший був і вже за тиждень він там забудувався так. Дуже швидко будують. Тут район розбудується. Красиво, напевно, буде. Так, я казав, що ми проходимо, ну, на 7:30 починається. І працюємо так до 13, до 15:30, це якщо 8 годин.
Так, такого навіть обіду тут немає. Тобто, якщо хтось хоче їсти, то все в процесі, поїсти можна. Якщо хтось бажає, хтось не бажає, то він нічого не їсть. А якщо ти не йдеш на обід, то вам ці півгодини можуть оплатити. Перед тим, як влаштуватись на роботу, вам на пошту мені скинули спеціальні посилання, потрібно пройти інструктажі. Там було 5 ссылок, щоб пройти інструктажі на різні теми. Там одна основна тема була дуже довго тривала, там приблизно годину, навіть годину з чимось вона йшла. Це було відео, але за допомогою слайдів там показували. А наступні там на процес насильництва там були основні закони в Канаді. Такі теми були. І одна тема була, яку потрібно не онлайн проходити, а вживу. Це робота на висоті. Ці 5 тестів я пройшов з першого разу, так як я вам казав в попередньому відео, трошки зайняло це часу, щоб все перекладати, що там написано. А після кожного відео був тест, вам потрібно скласти тест. Я тест успішно склав. Там, напевно, допускається якийсь процент, я не скажу, напевно, від 80% і до 100 це ви здали, а якщо нижче, то вам, скоріше всього, доведеться перездавати, чи в той самий момент, чи доки не здасте. Цього я не знаю, тому що все з першого зразу здав. А один тест, робота на висоті, потрібно проходити було на спеціальному об'єкті, але прораб мій домовився, щоб я прийшов саме тут. В один день прораба не було, приїхав цей чоловік, який проводить ці тести, забрав мене з робочого місця. В той момент навіть було менше людей. Там одного попросив, щоб він замість мене попрацював. І ми пішли в офіс, і він проводив тест, починав там говорити щось, що я щось розумів, але <laughs> не все. Там спеціальну книжку я почав фотографувати собі, перекладати, що там написано. І прийшов прораб і сказав, <laughs> ну, що я зрозумів, чого я не працюю, не треба було мене забирати, тому що і так мало людей. І, коротше, я пішов працювати, і там домовились на інший день. В інший день було вже більше людей, був навіть бурильщик наш і ще один працівник. Ми троє втрьох проходили цей тест. Дали спеціальну книжку, але коли я перший раз не здав, попросив, можливо, я візьму цю книжку додому і її прочитаю вдома, щоб не тратити багато часу на це. Він сказав, добре, дав мені додому книжку, я вдома її переклав, прочитав, теж за вихідні. І після цього він вже під час проходження тесту я вже знав, про що він говорить. Він там в швидкому темпі, там, можливо, це 2 або 3 години зайняло, розповів всі процеси роботи на висоті, показував спеціальні пояси, з якими потрібно працювати, і всі основні такі теми.
Після цього у вас був тест на 30 питань. І, якщо не помиляюсь, потрібно було на 67% здати, щоб пройти цей тест. Я теж його успішно пройшов з першого разу. Тому все. Ніби коли я проходив перші 5, без цих тестів, якщо ви їх не пройшли, вас до роботи не допустять. Про роботу на висоті, як домовились, вам потрібно було, ну, я проходив вже пізніше. Як інші люди, не можу сказати, проходять ці тести. Тому так. І після цього мені дали спеціальний там напис, що я можу працювати на висоті, який там тривав, ну, термін дії його був, якщо не помиляюсь, місяць. А після цього мені дали спеціальний пластик і мені сказали, що він дійсний 3 роки. Тобто такий пластик дають, як сертифікат. А, ще тому що після кожного пройденого тесту у вас дають сертифікат, з яким ви можете працювати. Тобто, якщо ви поміняєте роботу <clears throat> на якусь іншу фірму, напевно, якщо ви будете мати ці сертифікати, вас вже без цих тестів приймуть на роботу. Я так собі думаю, я ніяк це насправді не знаю. Ось такі справи. На цій роботі, ну, працюю постійно, але бували такі моменти, що роботи не було. Тобто це було до Нового року ще. <clears throat> Якась проблема була з бетоном, що його не часто було. І тоді відправляли людей на інші об'єкти або декого вдома. Пам'ятаю один день, що я був вдома, тому що сказали, що потрібно кудись їхати. Ну, я сказав, що я можу їхати, але сказали вдома сидіти. Працював я не тільки біля свого дому, можна сказати, на об'єкті, а вже працював на об'єкті в Сур'ї, в даунтауні, і є там спеціальна ще база в Дельті. Тут як недалеко мені, я вже собі не так швидко вставав. Тобто на 7:30 це мені недалеко пройтися, можна пізніше встати і прийти, а на ті роботи потрібно добиратися там півтора години, годину. І потрібно було вставати в 4 годині. Ось такі справи, щоб доїхати. Наприклад, на кожному об'єкті різні теми. В Дельті в нас як база йде, на базі підготовлюють, наприклад, і оці форми, щоб залити такі спеціальні форми, щоб бурити далі. Все підготовлюють, станки підготовлюють, спеціальні запчастини, щоб сюди привозити. В даунтауні подібний об'єкт, ну, не такий великий, але процес такий самий, такий станок там є, тому що на тому об'єкті в даунтауні я працював від самого початку, там, ну, як заїхали, і ми ці форми заливали. А сюди я приїхав, вже тут люди вже все зробили, підготовили, вже починався процес такого буріння.
А в Сурі там трошки інша схема будівництва, інші станки, так як бокові там забивають сваї. Ну, це вже так, для інформації. Ну, в принципі, така робота у мене. Основне те, що ти працюєш 8-10 годин і постійно на ногах, ти не можна так сісти. Якщо ти стоїш, ну, так як я розумію, що прораб говорить, якщо ти стоїш, то потрібно постійно трак чистити від болота. Звичайно, так собі думаєш, якась дурна робота, він проїдеться 2-3 рази і знову в болоті постійно чистити. Ну, таке відношення до роботи, що постійно, щоб все було в чистоті. Там. Чи всюди так, не знаю, але нічого страшного, працюєш і все добре. Ось, напевно, все. Ну, ще можливо, такий момент згадати. Недавно просто поговорив з прорабом, чи можу я працювати на якійсь техніці. Він сказав, так, звичайно. Наприклад, можна попрацювати на такому ескаваторі. Вже пару раз попробував на ньому працювати. Тобто навіть без якоїсь ліцензії чи водійських прав ви можете працювати на такій техніці, якщо ви маєте можливість. І просто як прокачати свої скіли, які ціняться тут в Канаді. Чим більше щось вмієш, тим більше може бути оплата заробітня плата може бути більша. Ось такі справи, тому потрібно все вчитися щось нове. На таких бурових станках не знаю, чи скоро почну працювати. Але наскільки мені відомо, тому що тут є один хлопець, який теж з України працює вже давно, він вже є громадянин Канади. Розповідав, що ліцензії на роботі на цих станках не потрібно, а вже, наприклад, на крані працювати потрібна ліцензія. Тобто все можна навчитися, пройти якісь, може, курси, можна спитатися, чи навчать, але для цього потрібно знати англійську мову, щоб на чомусь працювати. Ще згадав такий момент, що потрібно для роботи. Перед тим, як влаштуватися на роботу, я говорив з цим хлопцем, який допомагав мені, можна сказати, з перекладом, що потрібно. Він сказав, потрібно чоботи спеціальні металевим носком або гумаки. Ну, для цієї площадки краще би, щоб були гумаки, тому що ви постійно в болоті ходите. Сказав, що можна штани якісь робочі купити, або в простому одязі, який у вас є, можете йти. І дощовик, сказав, тому що, як ви знаєте, в Ванкувері дуже часто дощі падають. А решта всього вам дають на роботі, тобто каску, захисні окуляри, беруші для захисту вух, щоб не все так гучно було вам. І жилетку вам теж все видають. Тобто все так. Наприклад, я тільки чоботи, ці гумаки купив, а решта все мені дали. Навіть дощовик дали, окуляри, каска і тому подібне. Рукавиці вам теж дають, можете їх міняти хоч кожен день тут. Ну, наприклад, я спитав, цей хлопець сказав, що вам можуть гроші повернути за те, що ви купляєте на роботу за власні кошти. Тобто ви ж можете собі підібрати спеціальний дощовик, якийсь кращий хочете, і вам гроші ті повернуться. Наприклад, щоб мені повернули, мені сказали, що мені потрібно відпрацювати 1000 годин, щоб вже пішов процес повернення якихось коштів. Думаю, що основне щось вам розповів. Дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, коментуйте, тому що мета цього каналу якнайшвидше набрати 1000 підписників і 4000 годин перегляду, щоб я зміг підключити монетизацію, щоб всі кошти йшли на допомогу Україні, українцям. Слава Україні! Всім до зустрічі!